Щоденник Д Д А, вісімнадцяте червня. Новачки. На вас чекає велика радість, коли ви побачите, як наляканий або невпевнений новачок приходить на своє перше зібрання, і потім будете спостерігати, як ця людина відкривається. Велика червона книга, сторінка двісті дев'яносто три. Прийшовши на свої перші збори Д Д А, ми не були впевнені, чого очікувати. Проте, дуже нервуючи, ми увійшли і знайшли для себе місце. Дещо з того, що там зачитували, було взагалі позбавлене будь-якого сенсу. То нам вдавалося на чомусь сфокусуватися, то все знову ставало розмитим. Список характерних особливостей привернув нашу увагу, а те, чим ділилися присутні, викликало безліч почуттів. Під час висловлювання потрібно було дотримуватися певних правил, і ми дуже нервували, боячись зробити помилку, тож дехто з нас вирішив промовчати. Мовчання здавалося безпечним і звичним. Дехто з нас розповідав про себе, або констатуючи просто факти, або їхні слова виривалися, наче нестриманий потік із крана, який вони були не в змозі закрутити. Ми боязко запитували себе, чи може це бути відповіддю для нас. Ми відвідували більше зібрань. Тепер ми впізнавали деяких осіб і знали їхні історії. Поступово ми відкрилися. Час від часу ми спілкувалися з учасниками після зборів або телефонували їм між зборами. Ми не встигли озирнутися, як ці люди стали для нас немов сім'я. Ми об'єдналися і підтримували одне одного, одужуючи від наслідків пережитого в дитинстві. Коли приходять новачки, що, можливо, виглядають здивованими та наляканими, ми посміхаємося і вітаємо їх, згадуючи, як колись самі були на їхньому місці. Сьогодні я згадаю, що відчував, прийшовши в Д Д А. Я буду дивуватися мужності та самовідданості як своїй, так і всіх тих, хто переступає поріг нашого зібрання.